Гетьман. Якість загартована часом.
Є вже, звичайно, відповідь Володимира Зеленського, що все, що може сказати Україна, є в нашій Конституції. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні 9 серпня, субота. Наступні 3 інформаційні години буду з вами. Давайте оглянемо найважливіші події з цього світу, що відбувається на лінії бойового зіткнення і, звичайно, в геополітичних процесах. Те, з чого я і починав, є вже дата зустрічі. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп повідомив про заплановану на 15 серпня цього року зустріч із президентом-диктатором Росії Владимиром Путіним у американському штаті Аляска. Про це Трамп написав у своїй соціальній мережі. Довгоочікувана зустріч між мною як президентом США та лідером Росії Владимиром Путіним відбудеться наступної п'ятниці, 15 серпня 2025 року у великому штаті Аляска. Подальші подробиці будуть повідомлені згодом. Дякую за увагу до цього питання. Помічник Путіна Юрій Ушаков у коментарі російським засобам масової інформації підтвердив факт підготовки подібної зустрічі. Росія та США, каже Ушаков, близькі сусіди, тому цілком логічно, що зустріч Путіна та Трампа пройде на Алясці. Ну і, звичайно ж, Росія близький сусід на НАТО, проти якого вони воюють. Вони люб'язно кажуть, що вони там будуть зустрічатися. Окрім цього, в засобах масової інформації шириться новини, так, інсайди, начебто, що і як хоче запропонувати Трамп Путіну на цих зустрічах. Путін заявив Сполученим Штатам Америки, що зупинить війну в обмін на Донбас. Про це пише Wall Street Journal. Диктатор Путін заявив спецпредставнику президента Сполучених Штатів Стіву Віткофу, який, пригадуєте, був в Росії 2 дні тому і 3 години вів перемовини, що Росія припинить бойові дії в Україні в обмін на значні територіальні поступки з боку Києва та міжнародне визнання окупованих територій. За інформацією джерел, Путін заявив Віткофу, що погодиться на повне припинення вогню, якщо Україна виведе війська з усієї території Донецької області. У такому разі Росія контролюватиме Донецьку та Луганську області, а також тимчасово окупований Крим, який Москва вимагає визнати своєю суверенною територією. Європейські та українські чиновники, яких цього тижня інформували президент Трамп і Віткоф під час серії телефонних дзвінків, висловили серйозні застереження, вважаючи, що Кремль не бере на себе жодних суттєвих зобов'язань, окрім зупинки бойових дій. Вони заявили, що побоюються, що Путін просто використає цю пропозицію як тактичний хід, щоб уникнути нових жорстких санкцій та тарифів з боку Сполучених Штатів Америки, без реального наміру завершити війну. За словами двох європейських посадовців, у п'ятницю Стів Віткоф повідомив, що пропозиція складається з двох етапів. На першому етапі Україна виводить війська з Донецька, а лінію фронту заморожують. Потім на другому етапі Путін і Трамп погоджують остаточний мирний план, який пізніше буде узгоджено з президентом України Володимиром Зеленським. Трамп визнав, що ініціатива Путіна не є Проривом, але достатньо приваблива, щоб почати підготовку до двостороннього саміту, який може відбутися вже наступного тижня. Ну, про дату ми вже знаємо. Wall Street Journal писав цю статтю ще до заяви Трампа. Зеленський неодноразово наголошував, що готовий обговорювати територіальні питання лише після повного і безумовного припинення вогню з боку Росії. У пропозиції Путіна питання гарантії безпеки для України та її прагнень до членства НАТО не розглядалося. У межах пропозиції Путін сказав, що його уряд ухвалить закон, який зобов'яже Росію не нападати на Україну чи Європу. Однак у ЄС до цього поставилися з глибоким скептицизмом. Що відповів Володимир Зеленський? Давайте, він сьогодні вранці написав в себе в телеграм-каналі. Я процитую, а далі ми з вами проговоримо. Відповідь на територіальне питання є в Конституції, заявив президент України Володимир Зеленський. Ймовірно, у відповідь на заяву президента США Дональда Трампа про те, що в рамках мирної угоди має бути обмін територіями в інтересах обох сторін. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупантам українці не будуть, наголосив український лідер в відеозверненні в себе в телеграм-каналі. Також він додав, що Україна не дасть Росії нагород за повномасштабну війну, що триває. Зеленський уточнив, що Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Однак рішення проти і без України – це рішення проти миру, вважає наш президент. Цитуємо далі. Вони нічого не дадуть. Це мертві рішення, вони ніколи не спрацюють. А нам усім потрібен реальний живий мир, який люди будуть поважати. Ми готові разом із Трампом, разом з усіма партнерами працювати заради реального і, головне, тривалого миру. Миру, який не розвалиться через бажання Москви, зазначив глава нашої держави. Дивіться, Трамп каже про що? Про те, що треба йти на обмін територіями, кожен має піти на компроміс. Ну, послухайте, вчора відбулося сплив, верніше так, дедлайн Трампа Путіну. І замість введення санкцій він каже обмін територіями. Якими територіями? Всі території є українські. Тобто Україна має міняти свої території на свої території. Друге, що тут важливо, про це ми ще поговоримо. Інститут вивчення війни про це написав, що роками саме на Сході, на Донбасі будувались фортифікації, потужні лінії оборони. За задумом Трампа їх треба також віддати. Ну, це взагалі абсурд, щоб Україна відходила з своїх суверенних територій. Ну і якщо взяти вже загалом оці от пропозиції Трампа, за інсайдами Wall Street Journal, до речі, не тільки вони про це повідомляють, то виходить як, що перемир'я не мир буде, якщо Україна повернеться, вийде з цих територій, а натомість нібито Путін не буде далі продовжувати вести війну. Але ж вони внесли в свою конституцію наші 4 області, в тому числі і Запорізьку, і Херсонську, в адмінкордонах, які є в Україні. Тобто я мало вірю в те, що Путін буде міняти свою конституцію і розповідати своїм болотяному своєму суспільству, що от дивіться, в нас є тут зміни. Ну, абсолютно неприйнятно. Ну, очевидно, що європейці і Україна, відповідь Володимира Зеленського я щойно вам зацитував, без нас, без України і про Україну, що там хочуть на Алясці собі говорити Трамп і Путін, звичайно ж, нічого вирішувати не можна і ніхто цього не буде сприймати. Давайте якраз говорити про те, що відбувається на одному з найактивніших напрямків нашої країни, це східний напрямок. І, звичайно, що і як зараз на дану мить є на лінії бойового зіткнення. У п'ятницю ввечері в мережі з'явилися кадри масштабної пожежі в районі нафтопереробного заводу у Слов'янську на Кубані у Краснодарському краю. Місцеві жителі стверджували, що бачили над містом безпілотники та повідомляли про роботу російської протиповітряної оборони. Також сирени повітряної небезпеки працювали і в інших населених пунктах Краснодарського краю. Наприклад, у Лазарському районі російські ЗМІ також пишуть, що 8 серпня Краснодарський край зіштовхнувся з найбільш масованою денною атакою безпілотників. Повітряна тривога ще зранку оголошувалась по всьому регіону, після чого там почалися перебої з інтернетом. Аеропорти Сочі та Геленджика не приймали і не випускали літаки. У мережі було багато опубліковано кадрів, як відпочиваючі йшли з пляжів. Там навіть зірвався концерт американського репера, звати його Ейкон, через загрозу атаки. І загалом оці блокування аеропортів, ви прекрасно знаєте, і план «Кав'йор», як вони його називають на болотах, це дуже-дуже дієва річ, ну, по-перше, тому що росіяни втрачають велику кількість коштів через скасовані рейси, а друге, найважливіше, самі росіяни розуміють і відчувають, що таке війна Росії в Україні, що таке їхня агресія на нашій землі, тому що вони ж там дуже незадоволені тим, що, мовляв, по 24, але й 48 годин перебувають в аеропортах і не можуть нікуди вилетіти. Окрім цього, є хороше підтвердження від Головного управління розвідки, тобто не саме Головне управління розвідки, а осієнтери зуміли визначити місце удару і куди потрапляли. Пригадуєте, вчора вранці, в п'ятницю 8 серпня, була інформація, що нібито Сили оборони України атакували Афіпський нафтопереробний завод. Так, це був не переробний завод, а це була в Краснодарському краю була атакована військова частина 90-ї зенітно-ракетної бригади протиповітряних сил Російської Федерації. Операцію було здійснено Головним управлінням розвідки Міноборони України. Про це повідомляє видання «Бабель», посилаючись на поінформовані джерела. Вибухи пролунали поблизу контрольно-пропускного пункту частини Збройних сил Російської Федерації. Джерела повідомляють, що в результаті атаки загинуло щонайменше 12 російських військових, ще десятки отримали поранення. Крім того, було знищено військову техніку. Після вибухів російські спецслужби перекрили район та запровадили режим антитерористичної операції. При цьому в соцмережах почали поширювати версію про нібито несправність автомобільного обладнання, щоб приховати факт удару по військовій частині. Отак от гарно відпрацювали гурівці. Нагадаю, напередодні також примари підрозділу Головного управління розвідки Ми говорили в попередній годині з Анатолієм Храпчинським, ліквідували радіолокаційні системи. Там три радіолокаційні системи, також десантний катер. І росіяни використовують такі великі купола, і біля Феодосії в тому числі, аби ховати там техніку. Так от, хороші, гарні, прекрасні дрони атакували і ці куполи. Такі куполи, і теж знищили техніку. Продовжують росіяни займатися тим, для чого вони і створені на цій землі. Це геноцид, тероризм і вбивства українців. Російські окупанти вранці 9 серпня атакували Дніпро ракетами, внаслідок чого постраждало троє людей: 41-річна жінка та чоловіки 21 і 29 років. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, потерпілих шпиталізували до лікарні у стані середньої важкості. Є руйнування на території підприємства, потрощені авто біля будівля, що не експлуатувалася, виникла пожежа. Тероризували Нікополь, Мар'ївську, Марганецьку, Покровську, міську та сільські громади. На жаль, є загиблі і постраждалі. Частково зруйнований приватний будинок, ще 6 пошкоджено. Понівечені дві господарські споруди, лінія електропередач, додав посадовець. Лисак підкреслив, що через влучання FPV-дроном по Мирівській громаді 8 серпня спалахнула господарська споруда. Рятувальники загасили пожежу, а також були побиті автомобілі. Тривали удари й по Синельниківщині. Там потерпала Межівська громада. По ній противник влучив безпілотниками. Зайнялися приватний і багатоквартирні будинки. Вогонь переборкали. Також місцеве, верніше, перепрошую, в Херсоні росіяни атакували, ну, взагалі в Херсоні окупанти влаштовують щоденне і щогодинне сафарі за цивільним населенням. І на сьогодні ранок відомо, що вони просто їхала маршрутка з людьми, хтось на роботу, хтось по справах, а вони влучили FPV-дроном. Наслідок зараз відомо, що двоє людей загинуло і ще 6 людей постраждали. Геноцидом займаються, повторюю, росіяни, і це, на жаль, це нікого не дивує. Вони роблять це кожного дня, ну і ви прекрасно знаєте, останні півтора місяці, правда, зараз трішки припинили ці от активні удари. Вони запускали сотнями дрони, ракети, просто нищити, для того, аби нищити і тероризувати наші міста. Це Київ, ви знаєте, Дніпро, Харків, Херсон, Запоріжжя. Багато міст можна назвати те, чим вони займаються. А якщо говорити про те, як про рахунок, який я вам обіцяв розповісти, про те, що разом Пентагон, США і НАТО співпрацюють, то вони створюють спеціальний рахунок, і це допоможе якраз краще і швидше купувати озброєння для України. Я вам нагадаю, що ця ініціатива, до неї вже доєдналися Нідерланди, в першу чергу доєдналися, тому що вони дали півмільярда доларів на, в тому числі, ракети до Петріотів і їх обслуговування. Так от, про це повідомляє видання CNN, що Пентагон спільно з НАТО розробляють новий механізм продажу озброєння європейським союзникам, яке потім передаватимуть Україні. Механізм передбачає створення свого роду банківського рахунку НАТО, куди союзники зможуть перераховувати кошти для закупівлі зброї з Сполучених Штатів Америки. Зазначається, що цей механізм працюватиме в такий спосіб. Україна буде надсилати до НАТО список необхідної техніки, а глава об'єднаного командування США в Європі та операції НАТО генерал Алексус Гринкевич визначатиме, чи достатньо озброєння є в американських запасах для продажу, перш ніж звертатися до європейських партнерів з пропозицією його придбати. За словами співрозмовників видання, союзники мають намір почати з інвестицій орієнтовно в 10 мільярдів доларів у цей рахунок. Я вам вже казав, що першими були Нідерланди, і це рішення привітав генсек НАТО Марко Рютте. Він же ж, нагадаю вам, і колишній прем'єр-міністр цієї країни. Загалом вже є понад мільярд, тому що там ще північні країни з Північної Європи доєдналися, а загалом ця сума буде на 10 мільярдів доларів, що, звичайно ж, не може не радувати. І нагадаю вам, що таким чином, якщо є спецрахунок, значно буде окрема лінія, буде окреме постачання. І більше того, пригадуєте, представник США в НАТО Меттью Вітекер, його прізвище, він особисто вже був в Польщі, очевидно, на хабах. В першу чергу це аеропорт Жешов. Це відкрита інформація, про це всі знають, де надсилається озброєння для України. І йому Трамп доручив координувати цю всю логістику. Давайте говорити по фронту, що відбувається на лінії бойового зіткнення, наскільки серйозна ситуація. Ну і, звичайно, що останні меседжі від Сполучених Штатів Америки, що, мовляв, вони готові, як сказав Трамп, обмін територіями може бути. Як реагує колишній радник з нацбезпеки Дональда Трампа при першій його каденції? Мова йде, звичайно ж, про пана Болтона, який завжди конструктивно оцінює кроки теперішнього президента. Ну і вкотре він відповів на запитання репортерів на телеканалі CNN. Його журналістка запитала, що скажете про те, що Путіна запросили до Аляски. Він каже, ну, дуже мило з боку Путіна приїхати до колишньої Російської Америки на цей саміт. Це не так погано, як запрошення Трампом талібів до Кемп Девіда щодо Афганістану, але нагадує про це. Єдине краще місце, каже Болтон, для Путіна, ніж Аляска, було б у Москві. Отже, початкова ситуація, гадаю, це велика перемога Путіна.
Він лідер ізгой держави, і його вітають у Сполучених Штатах Америки. По-друге, маю відчуття, що все швидко схиляється на користь Росії. Ми ще не зовсім повернулися до 28 лютого в Овальному кабінеті, коли Трамп сказав Зеленському: у вас немає козирів. Але зараз Росія та Сполучені Штати Америки обговорюють умови, які вони представлять Зеленському, і цілком можливо, що Зеленського тут не буде вибору. Капітуляція – це завжди спосіб досягти миру. І здається, коли слухаєш Трампа про прогрес, що навіть без зустрічі Путін повернув свою магію з Трампом, і все розчарування та обурення змінилося на розмови про угоду між Трампом і Путіним. Мушу сказати, зі стратегічної точки зору та інтересів Сполучених Штатів Америки, це був не найкращий день. Ну і справді, ви ж пригадуєте, постійні ультиматуми Трампа, постійні там 50 днів, потім 28 липня в Шотландії він каже: даю Путіну 10 днів і все. Це мій найжорсткіший ультиматум, а далі санкції, санкції, санкції. І що він каже 8-9 числа, він каже, я домовився з Путіном зустрітися. Буде обмін територій, ми придумали, як завершити війну. Тобто замість того, щоб вдарити митами на ті країни, які купують енергоносії в Росії, він каже: Путін, я тобі хочу подарувати Донбас. Знову ж таки, офіційно ще не було ніяких заяв, але саме про таку пропозицію говорять авторитетні видання, в тому числі і Wall Street Journal. Каже про те, що нібито є пропозиція, буде пропозиція від Трампа обмін території, тобто міняти українські території на українські території. Вже відреагував Володимир Зеленський на ці можливі обміни території в телеграм-каналі. Він, звичайно ж, послався на Конституцію і сказав, що Конституція абсолютно каже протилежне, вона не дозволяє подібних пропозицій. Знаєте, я вам хочу сказати, і я вам цитував і Інститут вивчення війни, що в разі такого ходу подій, ну ми ж моделюємо, так, що Україна втрачає дуже хороші позиції, рельєфні, ну і, звичайно ж, фортифікаційні спорудження, які ще з 2014 року будувалися. Трампа це не хвилює. Йому потрібно лише, аби світ почув, що він там досяг якогось перемир'я чи миру. На яких умовах, які території будуть здані, що робити з людьми, які живуть, якщо ми вже далі розвиваємо думку, в Краматорську, в Дружківці, Костянтинівці, йому абсолютно байдуже. Він хоче, аби почули, що він припинив війну, припинив вогонь, ну і черговий крок до його такого бажання – це Нобелівська премія. Що, до речі, вчора було зроблено і в Овальному кабінеті. Я вам нагадаю, що президент Азербайджану Ільхам Алієв і прем'єр-міністр Вірменії Нікола Пашинян підписали декларацію про припинення бойових дій. Про це оголосив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, який 8 серпня провів переговори з обома лідерами в Білому домі. Ось ви бачите ці кадри. Нам нарешті вдалося встановити мир. Вірменія та Азербайджан зобов'язуються назавжди припинити всі бойові дії, відновити торгівлю, подорожі та дипломатичні відносини і поважати суверенітет і територіальну цілісність одне одного. За його словами, Вашингтон підписує довгострокову угоду з обома країнами про розширення співпраці в галузі енергетики, торгівлі та технологій.
Ми також знімаємо обмеження на співпрацю в галузі оборони між Азербайджаном і Сполученими Штатами Америки. Президент Сполучених Штатів Америки також сказав, що в Алієва і Пашиняна будуть чудові стосунки. Якщо ні, зателефонуйте мені, я все вирішу. Крім того, Трамп заявив, що США знімають обмеження на військову співпрацю з Азербайджаном. Ну і також він там ставить на заморозку 907 поправку, яка була прийнята. Це важливо, він не може скасувати, це має зробити Конгрес. Але що найцікавіше, що це Трамп подає, знаєте, як підписання мирної угоди. Це не є мирна угода, це про припинення бойових дій. І, як сказав коректно, до речі, так, як і належить дипломату, як належить міністру закордонних справ Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо, це крок до підписання мирної угоди. Насправді ж мирну угоду ніхто не підписував, тому що, ну, як мінімум, в Вірменії там треба змінити конституцію, або в них є претензії на конституційному рівні на території. Але найцікавіше, що після цього як Азербайджан, так і Вірменія висунули Трампа, запропонували на Нобелівську премію. От якими шляхами Трамп іде. Він видає бажане за дійсне, тому що ніякої мирної угоди між цими країнами не було підписано. Але, повторюся, чи це є великий успіх Трампа? Так. Тому що роками, я вам нагадаю, намагався Путін і Росія контролювати і бути посередником не між Вірменією і Азербайджаном. І саме в них було на меті контролювати ту частину Зангезурського коридору, яка проходить через територію Вірменії, а натомість вона буде названа, цей клаптик, нагадаю вам, від Азербайджану до Туреччини йде Зангезурський коридор, його середина проходить через територію Вірменії. І ФСБ Росія хотіли контролювати і бути там присутніми, і фактично вказувати, що, куди, як має йти. Ця клаптик буде тепер називатися на честь Трампа, воно має назву Тріп, і це геополітичний удар сильний по Росії і Путіну, тому що вони фактично втрачають вплив на цьому напрямку. Давайте далі говорити про ці можливі пропозиції, про зустрічі на Алясці і чому Трамп каже спочатку про санкції, а в день, коли він має оголосити мита тим країнам, які торгують з Росією, або якісь вторинні санкції, про які казав Білий дім, він оголошує зустріч з Путіним і пропозицію фактично йому віддати Донбас.